Для чого курам я додаю цей засіб саме восени? Я помітив, якщо кури починають хоча б одна хворіти, це може бути масово. Зразу одна, дві, три. Ти їх починаєш лікувати антибіотиками, а в них імунітет все гірше і гірше. Це призводить до падежа. І я відкрив собі новий засіб, який і справді допомагає мені восени. Адже легше профілактувати і не допустити захворювання у курей, ніж потім лікувати. Засіб допомагає запобіганню розвитку бактерій і грибків у дихальних шляхах, а також при респіраторних захворюваннях. Кури мої п'ють майже на постійній основі цей засіб. І я помітив, що вони набагато краще себе почувають. А за рахунок цього вони менше хворіють. Головне, цей засіб потрібно давати з теплою водою. В жодному разі не холодну. Крім того, це повністю натуральний препарат на основі ефірних олій евкаліпта, м'яти та чебрецю. Я його розвожу 1 мл на 1 літру води і даю курам пити. Засіб називається Watermint.